Красива і зваблива, така як і ти. Білизна «Зваба» виготовлена із високоякісних матеріалів від українського виробника луганської торгової марки «Люкс», і які подарують тобі відчуття комфорту і зручності на весь день. Різноманіття звабливої та вишуканої білизни задовільнить найвибагливіших модниць, а з відкриттям пляжного сезону нова колекція купальників не залишить байдужою жодної жінки. Купальники від Зваби – це саме те, що треба, щоб ловити захоплені погляди на пляжі. Зваба – зваблива білизна ближче до тіла.
Саш, чи є у тебе дівчина?
Є.
Як звати?
Неважно.
Неважно. Як довго з нею зустрічаєшся?
Ну, вже тривалий термін.
А скільки було дівчат до цієї дівчини, з котрими ти ходив на каву з автомата, на парку сидів, на лавочках?
<laughs> Було трошки.
Ну, 10 було?
Було.
Пам'ятаєш всіх.
Ну, звичайно.
І об'єми.
<laughs> Так, якщо попробувати, так можна згадати.
Я тебе тільки що поставив в незручне становище.
Ні, чому?
Ми знаходимося в магазині «Зваба», магазин білизни, вулиця Куліша, 6. Твоє завдання: ти повинен віднайти 10 бюстгальтерів і скласти гарну гірлянду, яка прикрасить цей магазин. Вперед, час пішов. Я надіюсь, тобі інструкція не потрібна.
Ні, я вже прочитав її давно.
Все нормально, так? Олександр це завдання виконав просто феноменально, настільки цікаво та оригінально. Правда, які емоції в тебе?
<laughs> Я тепер не хочу сьогодні ліфчиків ні з кого знімати. <laughs>
Сьогодні, ну а в процесі тиждень.
А в процесі я здобув додатковий досвід. <laughs> Що, знімання чи скріплення?
Скільки можеш терпіти? Я маю на увазі і скріплення, і знімання.
Довго, це приємно.
Добре. Отож, заходь сюди сам зі своєю дівчиною, придбай собі плавки, купальники та все остальне. А якщо ви бажаєте виїжджати на море і не їдете на нудистський пляж, приходьте в магазин «Зваба», тут завжди вам щось підберуть. А ми поїхали далі.